Давним-давно в самому серці непрохідних джунглів стояв величний мавпячий палац. Багато років він був покинутий, і природа поступово забирала його собі, аж поки сміливі будівельники не вирішили відновити його колишню славу. Вони почали будувати величезні сходи, прикрашати їх золотими деталями та зводити арки, щоб заслужити найвищу похвалу та здобути безцінні бананові очки. Але лише наймайстерніший із будівельників зможе завершити ці сходи і стати справжнім володарем мавпячого палацу. Позмагатися за звання найкращого будівельника серед LEGO джунглів вам пропонує гра «Мавпячий палац» в локалізації видавництва Lord of Boards, з правилами якої ми сьогодні з вами й познайомимось. Настільна гра «Мавпячий палац» розрахована на компанію від двох до чотирьох гравців. Під час партії гравці за допомогою своїх наявних деталей, цеглинок, колон та арок будуть намагатись вибудовувати найвищі сходинки до палацу, які приноситимуть мавпячі кредити, за допомогою яких на особливому ринку можна придбати спеціальні карти мавп, що не тільки нададуть миттєві бонуси у вигляді додаткових деталей, як і постійні доставки матеріалів щораунду, а так само переможні бананові очки, кількість яких у гравців й визначить переможця наприкінці гри. На початку партії розсортуйте й покладіть будівельні деталі у відповідні секції лотка для деталей. На центр стола викладіть пластикову основу і закріпіть на ній чотири кутові цеглинки. Далі виберіть одну з мап місцевості і розмістіть її на пластині основі. У першій партії радимо вам використовувати мапу місцевості під номером один. Після цього розмістіть одну цеглинку та дві арки будь-яких кольорів на ділянках мапи, позначених білою пунктирною лінією, та розмістіть декоративну золоту деталь на кінцевій точці цих сходів. Біля поля розмістіть декоративні деталі або задля розваги зберіть із них яскраві джунглі навколо мапи місцевості. Нехай вони прикрашають ваш стіл, доки не знадобляться для гри. Після цього посортуйте карти мавп за типами та вартістю у мавпячих кредитах, зазначену у верхньому лівому куті, і викладіть карти окремими стосами неподалік поля. Також неподалік викладіть трофейну карту мавпи, розмістивши на ній фігурку мавпи. Оберіть першого гравця, він отримує планшет із цифрою один та бере відповідні будівельні деталі будь-яких кольорів, вказані на звороті планшета, а після викладає планшет горілиць перед собою. Далі наступний гравець за годинниковою стрілкою бере планшет із цифрою два і так само отримує свої деталі. І таким чином кожен із учасників отримує свій планшет та стартові будівельні деталі. Після чого підготовка завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Тож уся партія в гру «Мавпячий палац» триває декілька раундів до моменту, поки не закінчиться один із типів деталей в лотку. Гравці виконують ходи по черзі, починаючи з першого і далі за годинниковою стрілкою.
У свій хід гравець повинен виконати декілька послідовних кроків. Спершу необхідно збудувати сходи в мавпячому палаці за допомогою наявних будівельних деталей. Сходи завжди повинні починатися з незакритого виступу на мапі місцевості. Сходи можуть починатися з будь-якої будівельної деталі, хоч з цеглинки, хоч з колони, хоч з арки, проте завжди повинні закінчуватися аркою. Колір деталей не має різниці. Під час будівництва ви можете розміщувати деталі на будь-яких інших деталях, навіть декоративних. Утім, розміщувати деталі на двох центральних виступах арок заборонено, як і розміщувати арку безпосередньо на іншій арці. До того ж, жодна будівельна деталь ваших сходів не повинна висіти в повітрі. Ви завжди можете повертати сходи на дев'яносто градусів, але не по діагоналі. Проте самі арки – це прямі шляхи вгору по сходам, тож, по-перше, ви не можете будувати сходи вниз, по-друге, не можете використовувати арки для укріплення сходів, якщо вони будуть відхилятися від прямого шляху. Сходи повинні з'єднуватися щонайменше з однією деталлю, розміщеною на мапі місцевості. У рідкісному випадку, коли гравець не може побудувати будь-які сходи, він відразу отримує регулярну доставку будівельних деталей і чекає на наступний раунд. Збудувавши сходи, ви повинні розмістити декоративну деталь, колір якої відповідає місцевості під початковою точкою сходів. Ця деталь розміщується на кінцевій точці ваших сходів. Далі порахуйте кількість арок у своїх сходах. Ви отримуєте по одному мавпячому кредиту за кожну арку, яку ви розмістили в щойно збудованих сходах. Додатково, якщо декоративна деталь на цих сходах розташована вище за інші декоративні деталі того самого кольору, ви отримуєте ще один мавпячий кредит. Після цього ви вільно можете переходити до витрати своїх мавпячих кредитів на купівлю нових карт мавп. А ви можете взяти собі тільки ті карти, які мають такий самий колір, як і ваша виставлена декоративна деталь, за виключенням різноколірних карт, які завжди доступні гравцям. На кожній карті мавп зазначається кількість бананових очок, її бонуси, а також її ціна. Тож ви вільні узяти собі будь-яку кількість карт, проте тільки по одній карті з кожного стосу. Якщо стос вичерпається, відповідні карти стають недоступними для всіх гравців. Звісно, вам не обов'язково використовувати всі свої мавпячі кредити, але ви не зможете заощадити їх на наступний хід. На лицьовій стороні взятих карт може зазначатись разова доставка, яку ви отримуєте, беручи відповідні деталі. Якщо зазначається риска, то ви можете обрати одну із зазначених деталей. А після ви перевертаєте свої обрані карти на сторону з мавпами і викладаєте їх у порожні комірки свого планшета. Одночасно ви можете мати не більше чотирьох видимих карт мавпи на своєму планшеті, тож, отримуючи нові карти, ви повинні розміщувати ці карти мавп поверх наявних карт на своєму планшеті. Ви навіть можете розміщувати усі новопридбані карти одна поверх одної.
Після чого ви маєте отримати регулярну доставку, що зазначається як на ваших картах, так і на самому планшеті. Якщо під час будівництва сходів вам вдалося побудувати споруду з завишки п'ять цеглинок, враховуються тільки цеглинки або колони, які рахуються за три цеглинки, а ось арки не враховуються. І якщо вам це вдалося, тоді ви отримуєте бонусну карту, яка принесе вам чотири бананових очки наприкінці гри. Проте за один хід ви можете отримати тільки одну бонусну карту, навіть якщо побудували дві чи більше таких споруди. Наприкінці ходу ви можете отримати трофейну карту, якщо виконали її умову. Трофейна карта може переходити від гравця до гравця і залишається лежати перед учасником, який останнім виконав умову карти. Тож, щоб отримати мавпу, вам треба розмістити золоту декоративну деталь під час свого ходу. Тоді ви повинні розмістити мавпу на незакритому кінцевому виступі арки будь-яких сходів, щоб завадити будівництву суперників. Крім цього, візьміть трофейну карту мавпи і викладіть біля себе. Ця карта принесе вам два бананових очки наприкінці гри. Крім цього, у грі також є дві додаткові трофейні карти – метелика та жабки, які ви також за бажанням можете використовувати під час ваших партій. Якщо ви граєте із цими картами, тоді під час свого ходу, якщо ви розмістили найвищу декоративну деталь будь-якого кольору, нічиї не враховують, то повинні розмістити на цій декоративній деталі метелика, після чого ви отримуєте трофейну карту метелика, яка дає вам два бананові очки. А ось жабку ви можете узяти собі незалежно від виставлення декоративних деталей. Коли ви берете цю карту, ви негайно отримуєте додаткову колону з лотка для деталей і розміщуєте жабку на найнижчому незакритому кінцевому виступі сходів, які ви щойно збудували. Проте, треба зауважити, що наприкінці гри карта жабки відніме у вас три бананові очки. Тож після кроку отримання трофейної карти ваш хід закінчується і переходить до наступного гравця за годинниковою стрілкою. І таким чином партія триває до моменту, поки наприкінці ходу будь-якого гравця в запасі недостатньо деталей одного типу, які він мав би отримати. Поточний раунд стає фінальним, тобто гра завершується, коли свій хід завершить гравець праворуч від першого, після чого необхідно провести фінальний підрахунок очок. Переверніть усі свої карти мавп на своєму планшеті та порахуйте загальну кількість бананових очок, зазначених як на самих картах мавп, так і на бонусних та трофейних картах. Перемагає гравець із найбільшою кількістю бананових очок. У разі нічиєї перемагає претендент із трофейною картою мавпи. Якщо жоден з них не має цієї карти, претенденти ділять перемогу. Тож наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам будуть потрібні для вашої першої партії у настільну гру «Мавпячий палац». Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре, бувайте!